До рідної домівки повернувся Денис Євгенович Геремес. Зі щемом у серці, глибокою вдячністю вшановуємо пам'ять захисника, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. Його жертовність і мужність безцінні. Ми віримо, що його душа знайде вічний спокій, а пам'ять про нього житиме в серцях поколінь.
Денис Геремес народився у нашому місті п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року.
Навчався хлопчик у Шосткінській школі-ліцеї. З раннього дитинства хлопчик виявляв хист до математики та і технологій. Особисто розробляв невеликі програми з веб-дизайну, дуже гарно малював. Іншим улюбленим захопленням Дениса був відпочинок у наметах на Десні разом з друзями. Їх у нього було небагато, але це була справжня чоловіча дружба.
Професійну освіту юнак отримав на базі хіміко-технологічного коледжу імені Івана Кожедуба.
Після закінчення якого вступив до Сумського державного університету та отримав диплом магістра. Професійний шлях наш земляк розпочав на відомому підприємстві «Шостці». Після цього працював на підприємстві «Латімер», останні роки жив і працював у Києві. Денис обожнював подорожі на велосипеді, який став його щоденним супутником.
Хлопець знав усі велодоріжки столиці.
Денис був надзвичайно відповідальним і старанним, компетентним, творчим. Про таких говорять рукаста людина. Все в нього було під контролем, за що б не взявся, все виходило на відмінно. Саме тому його мама, навіть після смерті Денисового тата, мала в домі справжнього чоловіка, свою надію, опору та мудрого порадника.
двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року наш земляк був призваний до лав Збройних сил України.
Після проходження військового навчання воював на Донецькому напрямку. За бойовий позивний обрав собі «Фіксик», чому саме у знайомих запитань не виникало. Як і герой відомого мультику, Денис дуже полюбляв все лагодити та ремонтувати. Перший день січня Денис привітав родину з Новим роком і попередив. Наступні кілька днів буду не на зв'язку, підемо на позиції. Минув тиждень. За ним ще кілька днів.
У серці матері посилилася тривога, яка одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року підтвердилась документально. Розвідник-санітар розвідувальної групи спецпризначення Геремес Денис Євгенович вважався безвісті зниклим.
Далі невідомість та очікування.
У надіях та молитвах минула зима, весна та літо. Мамі та хресній Дениса він кілька разів приходив у віснах, як завжди спокійний і світлий. Це вселяло надію у змучені душі, давало тонесеньку ниточку сподівання на краще. тринадцятого листопада у родину героя прилетіла чорна звістка. Їх коханий син і племінник загинув третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Янтарне Покровського району Донецької області. Йому назавжди сорок три.
З невимовним болем шосткинці схиляють голови перед світлою пам'яттю воїна, який став на наш захист і мужньо боронив рідну землю від ворога. Його жертовність та вірність військовому обов'язку є прикладом найвищої любові до батьківщини.
Біль сьогодні огортає моє серце і взагалі весь тиждень, коли ми дізналися, що Денис повертається додому на щиті. Почали швиденько шукати фотографії. Я відкриваю фото першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. В першому ряду сидить Денис поруч із тридцятьма такими ж красивими дітьми, із щиро відкритими очима, дітьми, які хотіли жити, хотіли навчатися, хотіли будувати майбутнє. Ви знаєте, за всі роки, які я його знала, знала його маму, то, ви знаєте, жодного разу не було такої ситуації, в якій би Денис попав, ну, як ми кажемо, проблемно. Тобто це був комфортна дитина для вчителя. Думаю, що вона була комфортною дитиною і для своєї мами. Він вмів дружити, він вмів любити, він вмів поважати і вчителів, і своїх рідних. Ви знаєте, він стільки залишив добра, навіть він сам про це не пам'ятає і не може зрозуміти, скільки добра він залишив на цій планеті після себе. І ви знаєте, що я дуже пишаюся тим, що я навчала цього хлопця. Коли настали важкі часи, він між своїм комфортним життям і відповідальністю за свою сім'ю, за свою батьківщину, він вибрав саме відповідальність.
Вклоняюся щиро, вдячна сім'ї і хочу, щоб ми пам'ятали його таким же щирим, таким же усміхненим, таким же людиною, яка постійно приходить на допомогу всім. Слава герою! Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися з важким серцем, щоб провести в останню путь нашого побратима, друга та героя Дениса, який здобув вічне життя, віддавши своє під час виконання найвищого обов'язку перед Україною. Згадуючи Дениса, колектив нашого коледжу знав Дениса як відповідального, наполегливого і відданого своїй справі студента. Він був вихованцем нашої дружньої родини, і ми завжди пам'ятаємо як його як приклад сумлінності та цілеспрямованості. Його рішучість і жертовність – це свідчення того, що Денис був справжнім, справжнім другом і справжнім захисником. У цей скорботний час ми висловлюємо глибокі та щирі співчуття сім'ї, рідним і друзям Дениса. Його втрата – це наш спільний незагойний біль. Денис виконав свій обов'язок, його справа буде продовжена. Ми будемо боротися з тією ж відданістю, щоб досягти перемоги, яку, за яку він віддав своє життя. Наша перемога і стане найкращим вшануванням його пам'яті. Пам'ятаємо і шануємо героя. Вічна пам'ять Денису. Слава Україні!
Ми знаємо його як студента-інформатика, що навчався в Шосткинському інституті і мріяв творити майбутнє, будувати, досліджувати, знаходити рішення. Але коли прийшов час захистити свою батьківщину, він став у стрій, обравши не легкий, а правильний шлях. Його життя обірвалося надто рано. Ми втратили не лише воїна, ми втратили людину, чиї знання і талант могли служити країні, мирній країні, так само, як його мужність служила їй на війні. Сьогодні ми схиляємо голови перед його пам'яттю, світлою, чесною. Ми будемо пам'ятати його не лише як воїна, а як талановитого спеціаліста, добру людину, надію свого покоління. І сьогодні, прощаючись, ми обіцяємо, його жертва не буде даремною, його ім'я не буде забуте, а його приклад буде нашим дороговказом. Вічна слава захиснику України, вічна пам'ять світлій людині.
Слава Україні!
Знову у скорботі Шосткинщина, знову у скорботі Україна. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь справжнього героя, справжнього патріота своєї батьківщини. Наш святий обов'язок – пам'ятати подвиг героя. Щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять герою. Слава Україні!
У глибокій шанобі та скорботі присутні стали на коліна, віддаючи останній доземний уклін полеглому герою. Жодні слова не зможуть втамувати біль втрати, але пам'ять про його подвиг житиме вічно у серцях усіх мешканців громади. Душа захисника приєдналась до пантеону небесного воїнства. Свій земний шлях він завершив на Алеї Слави.